Ворог масово обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Сьогодні о пів на п'яту ранку ворог з мінометів обстріляв село Івашки Богодухівського району. Загинув чоловік шістдесяти семи років. У селі пошкоджено двоповерховий багатоквартирний та приватний будинки. Також пошкоджено об'єкт цивільної промисловості. Протягом минулої доби у селі Лиман Чугуївського району пошкоджено два приватні будинки. Сталася пожежа. У селі Олександрівка Богодухівського району також внаслідок обстрілів окупантів зруйновано будинок. Внаслідок чергового удару керованими авіабомбами по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району пошкоджено житловий будинок. Двоє людей загинули – шістдесятиоднорічний чоловік та жінка сорока п'яти років. Крім того, отримали поранення трилітні жінки та трирічний хлопчик. Внаслідок танкового обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнали чоловік і жінка сімдесяти та сімдесяти трьох років. Поблизу сіл Морозова Долина та Леміщини Богодухівського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався автомобіль, в якому їхала сім'я з трьома дітьми. За уточненою інформацією, загинула тридцятисемирічна жінка. Водій автомобіля, чоловік тридцяти шести років, отримав поранення. Дві дівчинки дванадцяти та п'ятнадцяти років та хлопчик дванадцяти років зазнали поранень. Стан хлопчика важкий. Близько вісімнадцятої біля села Сулигівка Ізюмського району в лісі на невідомому вибуховому пристрої підірвався чоловік сорока років. Від отриманих травм загинув на місці.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять чотири оперативних виїздів.
О пів на дев'яту вогнеборці Ем Пе Ка «Вільча» виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворогом до села Лиман Вовчанської громади. Снаряд влучив на територію приватного домоволодіння. Зайнявся будинок на площі сто квадратних метрів. Пожежники загасили вогонь вже о десятій. Жертв та постраждалих немає. Друга пожежа від влучання російських боєприпасів трапилась о пів на одинадцяту на території одного з підприємств у місту Вовчанську. Її площа склала двісті п'ятдесят квадратних метрів. Тут також обійшлось без жертв. Пожежу ліквідовано. О пів на дев'ятнадцяту рятувальники провели обстеження території селища Ківшарівка, де була вражена житлова дев'ятиповерхівка. Внаслідок удару загинуло дві особи і чотири зазнали поранень. Серед них трирічна дитина. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Російські окупанти шістдесят п'ять разів обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, поцілили у житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Відомо про п'ятеро поранених, двоє з них – діти. Атакували також і Харківську, Донецьку та Миколаївську області. Є загиблі та пошкодження. Україна готова до контрнаступу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що не дивлячись на те, що українська армія не отримала все озброєння, на яке сподівалась, чекати ще місяці не можна. Українські військові розпочали розмінування на лінії зіткнення перед контрнаступом. Про це пише The Washington Post. За словами командира інженерного підрозділу з позивним «Клімат», подібні роботи ведуться вже кілька тижнів. Сапери, аби не розкрити можливі місця наступу, змушені виходити на мінні поля вночі та розміновувати їх вручну. Сполучені Штати Америки задоволені військовим забезпеченням України перед контрнаступом. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, йдеться не лише про передачу систем П П О, а й про забезпечення артилерією, бронетехнікою, боєприпасами, а також проведення навчань. У баражувальних боєприпасах «Шахед» знайшли запчастини, виготовлені в країнах, які є партнерами України. Київ буде вивчати це питання. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він зазначив, що українські бійці приземлили «Шахед» із запчастинами із західних країн. Водночас секретар ер ен бе о наголосив, що їх Росія могла закуповувати заздалегідь у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках під час підготовки до повномасштабної війни. Це питання зараз на контролі України, додав він.
У Харкові розпочинають перевірки укриттів, що облаштовані у житлових будинках як тимчасовий прихисток для цивільних. Така робота вестиметься разом із правоохоронцями, зазначили у муніципалітеті. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні Ради оборони Харківської обласної військової адміністрації.
Вже з сьогоднішнього вечора починаються перевірки всіх укриттів. У жилкомсервісі визначили відповідальних за те, щоб укриття були відкриті. Це або голова дільниці, або майстер дільниці. Подаються дві ці кандидатури, бо всі ми живі люди, хтось може захворіти, у когось може сісти телефон і так далі. Вночі, наскільки я розумію, будуть тривати ці перевірки разом з поліцією. Всі розуміють, що після випадку у Києві ситуація дуже серйозна, і всі розуміють, що укриття мають бути відкритими. У разі, якщо якісь укриття не будуть відкриті, то скаржитися треба у поліцію.
Щоб дізнатися, де саме розташовані бомбосховища, харків'яни можуть скористатися інтерактивною картою укриттів. Також містянам слід звертати увагу на інформаційні вказівники з напрямком руху до найближчих сховищ.
У Харкові налічується дві тисячі шістсот укриттів.
З них дві тисячі триста шістдесят три знаходяться у житлових будинках і підпорядковуються жилкомсервісу. Також є укриття у лікарнях, є укриття у школах, є укриття на підприємствах. Врешті-решт тридцять станцій метрополітену, а також чотирнадцять наших безпечних зупинок. Як стверджують у жилкомсервісі, всі ці тимчасові укриття були оброблені від крис, від гризунів, від комах. Ясна річ, що не всі вони, мабуть, виглядають як п'ятизірковий готель, але для тимчасового укриття вони цілком придатні.
Щодо метрополітену, то повідомили у муніципалітеті, підземка як укриття для людей буде відчиненою цілодобово. Леся Коплюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
сорок випускників Харківського ліцею номер вісімдесят дев'ять цьогоріч святкуватимуть свій останній дзвоник онлайн. Через війну більшість дітей виїхали з країни. Ті, хто залишилися у Харкові, зібралися разом із батьками вдома. Випускники дякують своїм вчителям за знання та проведені роки.
Я б хотів подякувати всім вчителям за терпіння і за віру в нас до кінця. Дуже дякую вам.
Я хочу подякувати усіх вчителів, усіх друзів, усіх однокласників за цей шкільний період. Він назавжди залишиться у моєму серці. Просто от дякую.
Навчальний рік видався непростим для усіх, і для учнів, і для вчителів. Але навіть такий останній дзвоник вони будуть згадувати з теплом, кажуть діти.
Для мене цей випускний був завжди дуже важливий, і це дуже шкода, що ми його празднуємо ось так. Але я дуже щаслива, що ми зібралися, хоч декілька людей. Так, але це дуже складно. Мені здається, цей рік був дуже складний.
Я дуже-дуже-дуже вдячна ліцею за те, що ми зараз сидимо тут, і за те, що ми хоча б маємо змогу побачити одно, один одного через екран.
Випускники діляться своїми мріями, цілями та планами на майбутнє. Дехто з них планує вступати до університету в Україні, а хтось хоче поїхати за кордон.
Я планую вступати до юридичного університету. Хочу розвивати нашу країну на краще, та дуже шкода, що всі ми зараз в такій ситуації не можемо бачити всі один одного, наших однокласників, наших вчителів. Але я вдячна те, що хоча б так ми можемо зібратися та побачити один одного.
Я хочу поступити у Харківський національний економічний університет на факультет піар та маркетинг.
Я бачу себе лікарем, тому що я завжди хотіла Допомагати людям і робити щось гарне в цьому світі.
Я вже подала документи до варшавських вузів, планую вступати туди. Хочу від, ну, вивчитися там і приїхати відбудовувати Україну, жити тут, радіти кожному дню.
Тим часом учителі вже готові відкривати свято останнього дзвоника дистанційно і з особливим хвилюванням.
Цей рік був дуже непростий для вчителів, бо навчати чорні квадратики так само ефективно, як навчати дітей, які багато років ми звикли сидять за партами, для того, щоб ваші досягнення були не найменшими, а може й найбільшими, ніж у минулі роки. Повірте, це було таке випробування на професіоналізм.
Щоденні ранкові зарядки, шкільні свята, ігри в настільний теніс на перервах. Учителі пам'ятають, яке активне та щасливе життя вирувало в ліцеї до війни. На згадку про це працівники підготували для випускників несподіваний подарунок.
Ми хочемо нагадати, як живе наш ліцей, коли в ньому є ви.
Тепер з екранів на учителів дивляться вже зовсім дорослі діти, каже класна керівниця Ірина Бондаренко. Війна змінила її вихованців, але аж ніяк не в гіршу сторону.
Діти стали більш людяними. Це дивно, в таких неймовірно важких умовах вони стали більш прислухатися до батьків в цьому ж віці. Вони ж такі дорослі і розумні, вони ж краще за нас все знають, а уж краще мами так нам неймовірно. Батьки це відмітили, що діти стали більш терплячими, що в їхньому віці ну, майже неможливо. Вони стали більш опікуватися молодшими, бо життя цього вимагає від нього, від них. І діти змогли ну, зрозуміти, яке своє місце в житті, який сенс цього життя.
Працівники ліцею впевнені, на дітей чекає щасливе та успішне майбутнє, адже учителям вдалося виховати їх цілеспрямованими, наполегливими і впевненими.
Наші учні завдяки плідній праці вчителів досягли високих результатів. У нас дванадцять медалістів, одинадцять золота і одно срібло. У нас дуже багато переможців різних етапів МАН, це Мала академія наук. Ми приймали участь майже во всіх олімпіадах різних рівнів.
І саме так успішно й результативно шкільний етап добігає кінця.
Ми всі бажаємо вам, щоб ті знання, які ви отримали в ліцеї, стали надійною основою для здобуття вищої освіти та для реалізації себе у обраній професії. І зараз цей останній дзвонок Виключно для учнів одинадцятого А і Д класів. Зі святом вас!
Відпускати школярів у доросле життя важко, діляться учителі, але всі чекатимуть на них у гості і вірять, що одного дня після закінчення війни колишні учні знов відкриють двері рідного ліцею. Ніколь Костенко, Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Ремонтний цех на колесах і більше кілометра попередньо ізольованих труб. ю ес ей ді надіслала харківським теплоенергетикам чергову технічну допомогу у вигляді двох аварійних машин і тисячу двісті метрів труб діаметром шістсот міліметрів для заміни великої ділянки магістрального трубопроводу.
Труба м, поступила нам как техническая допомога от э, U S A I D. Э, Эта труба будет уложена по улице Петра Григоренко. Э, Общая ее протяженность километр двести. Работы запланировано провести в межотопительный сезон, и до начала отопительного сезона уже будет находиться в работе.
Щодо нової техніки, її оглянули та прийняли у використання працівники управління ремонтів комунального підприємства «Харківські теплові мережі», яким доводиться цілодобово виїжджати на ліквідацію дефектів, незважаючи на комендантську годину. Кожна машина оснащена всім, що потрібно теплоенергетикам для ремонту та обслуговування теплотрас. Має у комплекті дизельно-бензиновий генератор, мастильну станцію, гідравлічне обладнання, пневматичні заглушки для ущільнення труб, спеціальні відсіки з підйомниками для балонів з пропаном та киснем, а також цілий перелік необхідного оснащення для роботи в екстремальних умовах.
Вот, пожалуйста, чайничек. Вот тут микроволновка для раз- разогрева обеда. Тут сварочные маски, так называемые хамелеоны, очень удобные. Ну и, соответственно, аптечки, громкая связь с водителем. Кстати, я пробовал, работает. Так. Ну и, соответственно, обеденный стол и для перевозки шесть человек. Это, в принципе, средняя бригада, которую можно перевести к месту производства работ. Ну, тут же вешалки. Тут же, кстати, есть кондиционер.
За словами начальника управління ремонтів ка пе «Харківські теплові мережі» Рагуфа Мамедова, такий автомобіль дуже прискорить і полегшить роботу аварійних бригад підприємства у будь-яку пору року. Колектив харківських теплоенергетиків дякує Агентству Сполучених Штатів з міжнародного розвитку ю ес ей ді за всебічну підтримку міста Харкова в такі нелегкі часи. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
В Немишлянському районі в школі сімдесят три відзначили День захисту дітей. На подвір'ї школярі малювали крейдою, фотографувалися, сміялися та раділи першому дню літа.
Війна не повинна забирати у дітей свято. Задля безпеки розважальну програму провели в укритті школи. Дітей зі святом привітав мер міста Ігор Терехов.
Я дуже радий, що ми разом святкуємо це свято. І дійсно, під час жорстокої війни це свято приобрело зовсім іншу вагу. Вагу того, що ти дуже щасливий, коли твої діти поряд з тобою. Ти дуже щасливий, коли твої діти радіють, коли вони бігають, малюють, танцюють, улибаються. І це дуже здорово. Тому хочу побажати нашим рідним дітям, усім нам якнайшвидшої перемоги. Хочу побажати мира. І щоб ми наступне свято зустрічали разом, тільки не там, у бомбосховищах і укриттях, а на поверхні радісно святкує в нашому рідному українському місті Харкові. Зі святом вас!
Разом з аніматорами дітки танцювали, грали в ігри та відгадували цікаві загадки. Також виступили танцювальні колективи. Усміхнена малеча із захватом насолоджувалася святом. Потім їм вручили подарунки та пригостили морозивом.
Мені найбільше всього сподобалось, коли ми там танцювали, відгадували загадки.
Я хотіла би дуже подякувати меру нашого міста Ігоря Терехова, адміністрації Немишлянського району за організоване свято. Дітям дуже сподобалося. Зараз це дуже важливо, тому що діти – це наше майбутнє. Ці емоції, які сьогодні діти отримали, їх не можна ніяк <laughs> передати словами. У нас дійсно всі створені умови для щасливого дитинства. Дуже багато в нашому місті дитячих майданчиків, парк розваг, є зоопарк. Тому <laughs> нас, нам все дуже подобається і велике спасибі за це свято. Саме сьогодні це дуже актуально в наш час.
Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Новини Харків.
З першого червня на українців чекає кілька суттєвих змін. В першу чергу це стосується індексації пенсій для працюючих пенсіонерів. Так, близько шестисот тисяч пенсіонерів отримають надбавку до пенсії. Перерахунок стосуватиметься працюючих пенсіонерів, які після призначення пенсії або попереднього перерахунку відпрацювали двадцять чотири місяці, або тих, у кого від попереднього перерахунку або призначення пенсії минуло не менше двох років.
Розмір підвищення для кожної людини розраховується індивідуально та залежатиме від робочого стажу та зарплати. При цьому пенсіонери отримають пенсії з доплатою одразу за три місяці – квітень, травень та червень. Справа в тому, що перерахунок було призначено ще у квітні, але пенсійний фонд отримав потрібні для призначення доплат дані лише протягом травня.
Зміняться і цифри у платіжках. Так, тарифи на електроенергію в Україні з першого червня зростуть майже вдвічі.
З першого червня запроваджується єдиний тариф на електроенергію для населення на рівні двох гривень шістдесят чотири копійки за кіловат на годину. Він діятиме для всіх побутових споживачів. Підвищення цін пов'язане з необхідністю відновлення системи після ракетних атак.
А з приводу тарифів на воду, то у більшості міст України вартість холодного водопостачання збільшується. Водночас у Харкові тарифи залишаються поки що незмінними. А ось правила щодо складання іспиту для водіїв підкоригують. Так, з першого дня літа Міністерство внутрішніх справ запустить пілотний проєкт, який поки що стартує в чотирьох областях – Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській, а згодом може поширитися і на інші регіони.
Зміни торкнуться як теоретичної, так і практичної частини іспиту для водіїв. Оновлено систему попереднього запису. Наявність талонів можна буде перевірити онлайн. Отримати його можна офлайн або через е-запис. Майбутні водії отримають більше інструментів для оскарження результатів іспитів. У класах, де проходять теоретичні іспити, відбуватиметься фіксація на чотири відеокамери та мікрофон. Сліпих зон там більше не буде. Відбуватиметься відеофіксація в салоні автомобілів категорії Б під час складання практичної частини іспиту. Відбуватиметься запис розмов у салоні під час складання практичної частини іспиту. У фокусі відеокамери будуть руки та ноги як кандидата, так і екзаменатора. Відбуватиметься запис розмов у салоні.
Також цього місяця українські випускники складатимуть національний мультитест, який цього року замінить З Н О. Основна сесія Ен Ем Ті розпочнеться п'ятого червня та триватиме до двадцять третього червня.
Додаткова сесія відбудеться у липні. На тесті будуть два обов'язкові предмети – українська мова та математика, та третій предмет на вибір учня – історія України, іноземна мова, біологія, хімія чи фізика. Іспит також проводитимуть у тридцяти двох країнах світу, де найбільше переселенців з України.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Новини Харків.